Всіх сьогодні на недільному фестивалі у Львові. Дуже дякуємо всім, хто має можливість приходити і підтримувати цей недільний фестиваль. Перше, я хотів би сказати, що наша програма не закінчується на прасаді. Після прасаду у нас буде спочатку коротеньке служіння. Будь ласка, хто може, доєднуйтесь. У нас буде прибирання вівтарної кімнати і прибирання кухні. Хто може допомогти на кухні і у вівтарні, підніміть, будь ласка, руки. Раз. Одна рука, два, так, дві руки, три руки. Так, щонайменше три людини у нас сьогодні допомагає на кухні і вівтарні. Дуже дякуємо, віддані. Значить, а після прибирання у нас будуть недільні зустрічі. Недільні зустрічі – це можливість поспілкуватися, познайомитися ближче, завести певні стосунки.
Ложиш, так?
Будь ласка, я би хотів, щоб ми розвивали цю частину програми, і ті, хто не поспішає сьогодні і може приділити ще там півгодини, годину часу, можна лишитись, поспілкуватись, познайомитись.
Ага.
Будь ласка, лишайтеся після недільного фестивалю. Ну і самі стійкі, якщо будуть бажаючі, ще після недільної зустрічі ми проведемо кіртан. Тому, будь ласка, лишайтесь. Дякую всім. Сьогодні, так як немає Віджая Прабху, ні Матаджі Наталі, я буду збирати пожертву на виході, тому хто хоче долучитись, можна підтримати храм, будь ласка, долучайтесь. Другий поверх в процесі, хто піднімається, вже бачить встановлені двері, дуже давно зроблена стяжка, буде робитись далі, далі ремонт. Це все завдяки вашим пожертвам. Дуже дякую, віддані.
Перший раз ще. Ні, а там.
Сьогодні буде? Падакамала Прабху буде Харінама сьогодні?
6:30 початок.
Так. Звідки?
Ну, в 6, мабуть, виїжджаємо.
Ну, в 6 з храму виїжджаємо.
6:30 там початок.
Ну, там
Там тобі Чарінамрита на стол. Так, тобі.
Добре, віддані, ще одне коротеньке оголошення. Сьогодні з 6-ї, хто бажає приєднатися до Харінами, в 6-й виїзд з храму, в 6:30 Харінама вже буде на місці, ну, в центрі, як завжди, стабільно, я так розумію. Будь ласка, Падакамала Прабху, можете до нього підходити і приєднуватись до Харінами. Я думаю, Падакамала Прабху всі знають. Дуже дякую, віддані. Харе Кришна.
Харе Кришна.